Ребят, всем привет! З вами я, Дзен шістнадцять К. В цьому відеоролику я зроблю щось неможливе. А якщо я нажму грати офлайн і зайду на карту Town три Full, сьогодні я попробую воссоздати цю карту, але тільки це буде як елітсквад. Типа, дивіться, елітсквад. Режим, в якому тобі треба шукати документи і багато інакшого, щоб просто бути крутим. Ну, і можна так монети зароблювати, до речі. Так що я і це йду в путь самим собою до. Путь, короче, до лазерної винтовки, бо то в мене новий аккаунт. Пустий абсолютно аккаунт. Ну, і саме головне, то, що тут є, да, це моби. Моби в нас є. Це все стандартно. Але в мене не буде проблеми з Бетмобілем. Бо то це на карті є Бетмобіль. От дивіться, нам треба піти от сюди. Взяти руки. І якщо ми можемо замітити, тут є Бетмобіль. Ми його беремо в руки, отако в руки. Переносимо його сюди. Да. Да, сюди переносимо. Ставимо. Пригаємо на нього. Беремо. Я почти що улетів. Сама головна ціль — це зараз просто встати на Бетмобіль. Скільки тут людей? Це що таке? Ну, быстро тікайте отсюда. Дайте мені полетіть на моїй махіни. Так, быстро. Берем і улітаємо. Все. Я встиг улетіти. Очі шляпа увеличилась. Тепер акуратно присідаємо. Сідаємо на самолёт. І летимо. І так, ребята, я вже долетів до сюди. Да, мені зразу було все видно, бо того це що? Я відключив туман. вісімдесят три монети мені дали. Дуже прикольно. І це, я це хочу встановити в самому Чікен Гані, типа. Заходимо в офлайн режим. Заходимо на карту Town три Full. Де вона? А, о, тьфу ти. Так, я же знаходжуся на самій карті, і зараз я буду що робити? Зараз я буду її восстана... воссоздавати, короче. Тут почти нічого робити не треба. Тут треба тільки ложити всякі вещи там поломані, коробки і всяке остальне. Дивіться, ми просто собі спокійно йдемо. Бо Бетмобіль в мене не вийде поставити, бо в мене немає денег, бо я збираю на лазерну винтовку, щоб. Нас буде з Бетмобіля Ламборджині.
Все. Тепер, коли або в цю каналізацію, тут є оцей, і ми можемо його притащити, а потім буде полетіти до вертольота, якого треба буде зараз быстренько построїть. Я хотів зняти дуже угарне відео, але YouTube сказав, що воно занадто довге, бо то ж. Поможіть мені, поможіть мені. Постав лайк, підпишись на канал, щоб було більше підписок, і я міг виставляти відео більше, ніж десять хвилин. Наш самолёт. Ми приземляємося, заходимо в самолёти і беремо. От, вертолёт прям ідеально підходить. Е. Я ж геній! Дивіться, ми заходимо, коротше, в одну штуку в предметах. Тупо літаюча ПНГшка. Да, о, вона! Це літаюча ПНГшка. Рано треба поставити, як я поняв. Даже можна поставити повністю чорний. Гешки заключаються в тому, що вона ззаді невидима. І це нам поможе зробити дуже легко одне дійство. І просто ставимо в воздусі. Все, тепер воно в воздусі стоїть. Тепер ми беремо нашу вертольота. Тільки треба знайти цю ПНГшку. О, от вона, ця ПНГшка чорна. Кстати, еть, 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 еть. Оба! А в смысле? В смысле ПНГшка полетіла? Може, якийсь інакший самолёт попробувати? Ну, коротше, буде у нас без самолёта, ну, але по факту. Самолёт просто поставити невозможно. Давайте ми заберемо всі мені. А, вже я маю з цієї карти создати елітсквад. Chicken Gun. Чалепс, дякую! Не треба використовувати ефекти у програмі! Уху! А именно, дивіться. Туман. Берем чорний. І в елітскваді стоїть нуль точка п'ять. Але зараз нам його не треба. Тут є, кстати. О, все. Too many items. Дивіться один тепер інтересний момент. Нам осталося тільки поставити туман нуль. Ну, небо ж таке. А воно в елітскваді чорне. Налаштування неба ставимо тупо чорне. Ми создали повністю елітсквад в простому офлайновому режимі. Чесно, на що я це зробив, мені просто було скучно. Ребята, кому понравився цей даний відеоролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!